Ціни на нафту знову пішли вгору, і причина доволі серйозна. ОПЕК вирішив не збільшувати видобуток нафти у першому кварталі 26-го року. Тобто обсяги залишаються такими, як і зараз. І ринок миттєво відреагував. Брент підскочила до 63 доларів плюс-мінус, а WTI до 59,5 за барель. Але головна причина росту не тільки в самому рішенні. Останні дні на ринках панує напруженість через можливі перебої у постачанні, проблеми з трубопроводами, скорочення експорту та геополітичні рухи, особливо навколо Венесуели. Це створило відчуття ризику дефіциту, і трейдери почали агресивно скуповувати нафту. Чому це важливо для нас? Зростання цін на нафту – це автоматично дорожча логістика, енергоносії, імпорт і, як наслідок, додатковий тиск на інфляцію. Для України в умовах війни це може боляче вдарити по вартості пального, транспорту та бізнесу, та і всіх в принципі. І хоча експерти прогнозують, що у 26-му році можуть бути навіть надлишок нафти, ринок живе моментом. Будь-яка напруга, і ціни миттєво стрибають. Тому зараз нафтовий ринок знову входить у фазу волатильності, і цей рух може зачепити не тільки енергетику, а й глобальні ринки, включаючи з криптою. Коротше, і на мою думку, основна причина, чому Трамп зараз там знаходиться біля Венесуели, саме в тому, що там купа, просто здоровенна купа нафти. І він, я думаю, хоче запустити свої рученята саме до того, а не до наркокартелів, з якими він бореться. Так що слідкуємо і будемо дивитися, що з цим робити.